Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про події, що відбуваються в Кобеляцькій територіальній громаді. Минулого тижня було досить, досить цікаві події. І пройдемо легенько по подіях кожного дня, а потім розставимо акценти, що ж було, до чого привело, чому, причини, наслідки і взагалі опишемо те, що ви, можливо, і не встигли помітити. І так, середа. Депутати звернулися напередодні до міського голови, виконуючого повноваження Василя Фещенка, давайте проведемо пленарне засідання. Він відмовився, зібралися, внесли в повістку денну чотирнадцять депутатів, легітимних депутатів, на цьому ми обов'язково зупинимось, внесли в повістку денну, проголосували про дострокове припинення повноважень Василя Фещенка. Припинили повноваження, внесли кандидатуру Василя Кіптілого до обрання, проголосували, обрали, крім того, звільнили з посади Олену Стаднікову. І крім того, оголосили про проведення конкурсу на директора комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня. І закрили пленарне засідання в зв'язку з тим, що саботаж повний, світла нема, відділи не прийшли. Ну, розумієте, так? Світло потім включили силовим способом, чи заактувавши відкриття дверей, бо Фещенко закрив і вкрав ключ в карман, забрав і, і, і втік.
Ну, замок, де світло виключили щитову, ми зараз будемо відкривати. А. Угу. Поки да.
Поліцейські, що це таке? Це знищення нашого майна?
Ні, ні, тут наоборот не треба. Наоборот, тут не надо.
Поліцейські!
Так вона відкриває, я її держу, вона не відкриває.
Так а що поліція?
Тут складений акт депутатами Кобеляцької міської ради.
Ну, поліція бездіє. Поліція, який акт?
Олена Володимирівна, під, під акт відкриваємо двері, ті, що ви закрили.
А ви поламали двері, акт. Акт собі в одне місце засуньте.
А там всі, всі тумблерки вгору,
Конечно.
Ми повідомили сто два, що комісійно відкриваємо.
всі.
Пішов? Пішов.
Що там?
О, бачите, зовсім друге діло.
Все, все працює, оказується, все нормально.
І не горить нічого. І нічого не горить. А замочок сьогодні поміняли.
І так, рухаємося далі. Четвер. Так як е, рішення прийнято, треба його оформити протоколом, підготувати рішення, попідписувати, тобто все те, що робив апарат е, Кобеляцької міської ради, який відмовився практично супроводжувати взагалі діяльність депутатів, Ну, прийшлося в четвер вже працювати самим депутатам і готувати ці безпосередньо документи. Для того, щоб представити реєстратору е, державному і перереєструвати керівника підприємства в державному реєстрі. Що й відбулося в п'ятницю. В п'ятницю ми отримали повідомлення і виписку з, з державного реєстру про те, що керівником Кобеляцької міської ради є Василь Анатолійович Кіптілий. Василь Анатолійович бере документ, звертається, до речі, до цього ми зробили звернення, якщо пам'ятаєте, він проговорив людям, що ось у нього є документ, все, і йде собі на своє робоче місце в Кобеляцьку міську раду. Бо депутати більшістю доручили йому повноваження і працювати в Кобеляцькій міській раді керівником і виконувати повноваження Кобеляцького міського голови. Приходить туди, як ви пам'ятаєте, все заблоковано.
Я заступник.
А хто вам сказав?
Ну і що?
Чекайте тихенько, спокійно, почитайте реєстр, витяг з реєстру.
Та це фальшивий реєстр.
А що мені це рішення суду є чи немає?
Так а навіщо нам рішення суду?
Це фальшивий реєстр. Це
Як
Нам треба.
фальшивий реєстр.
навіщо? А що вам потрібно?
Нам нічого не потрібно, нас все є.
Ну так а для чого ви йдете в цей кабінет?
А чого ви сюди йдете?
На робоче місце?
На яке робоче місце?
А хто вам сказав, що ваше робоче місце?
Правоохоронці, до честі сказати, просто забезпечують порядок.
Ми з реєстром ознайомилися.
Добре.
Ага.
Тепер попрохаю вас надати доступ до кабінету.
Що?
Ні, ну, ми ж не особиста охорона. Ну,
А яка ваша функція?
до вашого забезпечення правопорядку, що ну, ну забезпечуємо, що.
Так забезпечте. Допустіть мене до робочого місця.
Я не вважаю вас е, керівником.
Ну це ви вважаєте. А ви хто будете?
Ні, не вважаю. Я буду, я буду представником громади.
Але захват приміщення повністю відбувся там і відомими, і невідомими людьми, а потім ми з'ясували, хто там був всередині. Як виявилось, там був Василь Фещенко всередині, Олена Стаднікова, це серед відомих персонажів, які були звільнені депутатами. Крім того, там завідувач відділу освіти в прийомній там теж блокував і, і, і так далі в прохід. Ну і персонаж Булєца є такий, кричав там на весь коридор, і Артур Ковач, всі вони там групою. На стрімах з Поліни Тараненко, представники комунальних служб, лікарні чомусь там опинилися, нічим більше займатися. Ну, всі туди прибігли рятувати, так би мовити, ту владу, яку депутати визнали вже все нелегітимною, так би мовити. Тепер про те, що кричали тут з усіх утюгів, із області, і Біленький, і всі, Олександр Біленький, голова обласної ради, нелегітимність депутатів. Шановні друзі, я не знаю, був там з'їзд нашої партії «Наш край», чи не було того з'їзду, ніхто не бачив, ніхто не знає, бо ніде ні в інтернеті, ніде повідомлень немає. З'явився папірець, якого довго вони боялись показувати, але головне рішення по депутатству приймає сьогодні хто? Правильно, територіальна виборча комісія. Саме засідання територіальної виборчої комісії і є основним По прийняттю рішень позбавлення депутатського мандата або його надання. Засідання територіальної комісії не відбулося. І депутати до сих пір легітимні. Спробуйте сьогодні виїхати за кордон, хай нехай спробують, вивезіть сьогодні, наприклад, Віктора Фесюру, який має право вже по віку, мабуть, переїхати за кордон. Спробуйте його вивезти. Не вивезете, бо він в реєстрі як депутат. Так само і Олександр Копилець. Якщо б у нього були якісь пільги по виїзду, то, то це депутатство б йому заважало це зробити. Це я так. Для тих, хто сумнівається сьогодні в легітимності, нелегітимності, які казки нарозказували. А щодо з'їзду ще правоохоронці розберуться, що то за папірець з'явився і хто то є. Тому що Суспільне досліджувало цю тему, і, як виявилось, ні до кого не змогли дозвонитись з представників нашого краю, ніде не змогли знайти повідомлення про цей з'їзд, ніде не змогли знайти ні про початок його, ні про рішення цього з'їзду, ні про що.
Правда, депутатів ніхто не викликав на Т В К, хоча Т В К планували зібрати. Зібралось тільки шість членів Т В К. Комісія не була пройдена.
Йдеться про двох депутатів – це Олександр Копилець та Віктор Фесюра. Щодо цього у міську раду надіслали документ від партії, у якому йдеться.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого було прийнято рішення про відкликання депутатів Кобеляцької міської ради, обраних на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Підтвердити справжність цього документу ми намагалися безпосередньо у партії «Наш край». Телефонні номери, які є у вільному доступі, не дійсні або не відповідають. Останні новини на сайті партії датовані червнем дві тисячі двадцять другого, а на фейсбук-сторінці тиждень тому поширили відео.
Час молитися пора, пізня вже година.
Не будемо це коментувати, а от ви можете висловитися у коментарях. До цього була новина у серпні дві тисячі двадцять третього, а перед нею вітання з Днем Конституції та Днем медичного працівника дві тисячі двадцять другого. Це був рік, коли Служба безпеки повідомила про викриття голови партії щодо ймовірного продажу прохідного місця у Верховну Раду за два з половиною мільйони доларів. На сайті «Нашого краю» є повідомлення, де такі дії ес бе у називають зачисткою політичного поля. Але повернемося до Кобеляцької міської ради.
Шахраї, вони в Африці шахраї. Біленький, Дорошенко, Артур Ковач, Олена Стаднікова. І в усіх, всі себе, пози... це ж одна, виявилося, це одна, так би мовити, група, яка намагається вберегти партію довіри, довіра при владі.
І ось п'ятниця вранці від партії «Довіра» приїздить Олег Діденко. Він приїхав повчати, як нам вести себе тут в Кобеляках. І замість того, щоб розібратися в ситуації, зустрітися з різними сторонами, прийняти оте блокування і так далі, він, вони що зробили? Вони зібрали апарат Кобеляцької міської ради, розповіли, ввели в оману тих працівників, запевнили, що вони, що то все виписка з державного реєстру, уявляєте, виписка з державного реєстру, де керівником Василь Кіптілий, що то фількина грамота, що то неправильно.
А ви кажете, що
А хто сьогодні зранку був представник Полтавської обласної, казав, що нехай працює Василь Васильович, все, все законно.
ну да, все законно. Ну, а вони прийшли тут создати провокацію.
Працюйте в своєму режимі. Хто це був?
Це силовий захват.
Просто Вася який?
Оце так, це партія «Довіра», Олександр Біленький, який розповсюджував цю нісенітницю, і Олег Діденко, обласний депутат, приїхав розказувати працівникам Кобеляцької міської ради, щоб вони саботували, щоб вони не виконували свої функції, щоб вони взагалі не підчинялися новому обраному керівнику Кобеляцької міської ради. Ну, ми до цього ще повернемося. Вони покрутилися і втекли. Уїхав Діденко, він не дождався, коли з'явиться Василь Кіптілий з документом, з печаттю, все як має бути. Але зато вони вже приготувалися блокувати. Блокувати е, само приміщення, е, захопили е, приймальню, захопили кабінет е, Кобеляцького міського голови. І там так забарикадувались, так би мовити, людським, так, так би мовити, живим щитом. І на вході став Булеца, який е, кричав, якесь йому рішення суд, суду треба принести. Хто ти такий, Булеца? Хто ти? Ти підприємець, займайся підприємницькою діяльністю. Навіщо е, порушувати закон? Тут є питання, навіщо? Є депутати, вони з'ясовують е, свої питання в сесійній залі, вони приймають рішення, вони можуть звільнити або призначити. Так само, як вони звільнили Олену Стадніку і Василя Фещенка. Вони звільнили їх з роботи своїм рішенням. Натомість, уявіть собі, оці, е, так би мовити, юристка, це ж видно Олена Стаднікова, я не знаю, ми ще будемо розбиратись, хто з апарату до цього причетний, який обов'язково повинен серйозні депутати їх позвати на свої комісії і обов'язково розслідування провести, хто це творив, хто підготував документи про відсторонення від посад Омельченка Сергія Васильовича, заступника, Брейка Михайла Михайловича, заступника. Вони взагалі обирають, призначаються або звільняються виключно рішенням сесії.
Друзі, почитайте закон, почитайте регламент. Вони звільняються і призначаються. Вони були призначені, немає права ніхто своїм розпорядженням їх відсторонити від роботи. Немає права, закон так говорить. Далі вони звільняють Попика і уявіть собі, який цинізм. Він працює в сесійній залі весь день в Кобеляцькій міській раді, він веде головуючий на засіданні, вони йому трьохгодинний прогул і звільнення по прогулу трьохгодинному оформляють. Це мені цікаво, я, ми обов'язково візьмемо інтерв'ю і в очі подивимося тому кадровику, який цю всю бумагу состряпав. Це просто безсовісні люди працюють сьогодні в Кобеляцькій міській раді і обслуговують негідників, яких гнати давно треба було. А організатор цього всього діла хто? Віталій Дорошенко, який взагалі не причетний. Він ніхто для громади сьогодні, його не обирали, йому нічого не доручали, нічого не довіряли.
Ну, чоловік на лікарняному.
Ви, на... Ви хто взагалі? Ви хто?
Я депутат районної ради.
Ви депутат районної ради.
Я депутат районної ради.
Да де ваше посвідчення, як ви депутат районної ради?
А мені треба його вам показати?
Конечно.
Я депутат районної, я обраний.
Ви самозванець. Ви ніхто і звать вас ніяк.
Такий, як і ви.
Оце я знаю точно.
Такий, як. Ну, от.
І ви е, влізли в оцю історію, і тепер із-за вас оце все міняється. Для Кобеляцької міської ради сьогодні Василь Кіптілий керівник. І він обов'язково прийде на своє робоче місце, займе його і почне працювати. Тому що йому, тому що йому доручили це депутати Кобеляцької міської ради. Нагадую всім, друзі, є громада, як влаштовано самоврядування, є громада, яка через вибори делегує свої повноваження двадцяти шести депутатам і міському голові. Так все й відбулося. В двадцятому році було обрано двадцять шість депутатів через партійні списки і міський голова. Все. Вибори закінчились, комісія відпрацювала, депутатів призначили, вони працюють. Далі так відбулося, що депутати звільнили Кобеляцьку міську голову з посади. Так відбулося. Потім пройшли суди там і так далі. Тема не сьогодні обговорення. Залишились двадцять шість депутатів. Вони мають право обрати собі секретаря, в який автоматично вступає, виконує повноваження Кобеляцького міського голову і управляє громадою. Більш ніхто не має права втручатись. Ні обласний депутати, ні обласний голова обласної ради. Не маєте ви права, шановний Олександр Біленький, втручатись в роботу, в життєдіяльність цієї громади. І ви це прекрасно знаєте. Натомість, в п'ятницю вранці Олександр Біленький, як голова обласної ради, видає пост, в якому він чітко пише, що не реєструйте, це захоплення влади, переворот. Хто вам дав право оцінювати діяльність депутатів Кобеляцької міської ради?
Тим більше з позиції не просто політика, а того, хто займає сьогодні пост високий, голови обласної Полтавської обласної ради. А ви обзвон зробили, він обдзвонив, щоб ви розуміли, кожного е, голову громади, а їх шістдесят з лишнім тут громад, в якого і майже в кожній громаді є реєстратор державний, де виконує свої певні функції, делеговані державою. Вони мають там доступ, ліцензія, ключі, чи що вони там мають. А кожна громада їм платить кошти. І вони здійснюють послуги по реєстрації там, того, там, підприємницької діяльності, там багато в них є повноважень. І ось оці рішення по призначенню керівника і звільненню обов'язково реєструються у державного реєстратора. І саме Біленький це прекрасно знає. Він обдзвонив. Ні, державним реєстратором були направлені листи, там хитрі такі, а головам громад він здійснював чуть не особисто дзвінок. Ну, були, ми знаємо інформацію, кому він дзвонив. Говорять, що обдзвон був по всій області. Ну, тим не менш, знайшлися сьогодні. Знайшовся реєстратор, який зареєстрував, прийняв до відома, зареєстрував. І в реєстр є запис, виписка є, що керівником Кобеляцької міської ради є Кіптілий Василь Анатолійович. Тому що для реєстратора головним документом є рішення Кобеляцької міської ради, протокол там і так далі. Оце основні документи. Якщо відбулася сесія, є рішення, є протокол засідання сесії, все, працюємо, є призначення, і він має право прийти на робоче місце і працювати. Натомість там блокування. Причому блокування, хто туди потрапив? Потрапили всі, хто встиг гарно підлаштуватись сьогодні за оцей рік в нашій громаді. Сьогодні там Олена Стаднікова, яку звільнили депутати, вона, вона сидить там всередині і диригує цю всю історію. Завідувач відділу освіти Дмитро Жуган, в якого куча проблем по освіті, ми пам'ятаємо, ми постійно моніторили, аналізували, в якого е, він там гарно всі підлаштувались під нього, там біля нього тепле місце пригрілося, апарат, все в них хорошо. Ми, буде все добре. Прийдемо обов'язково, проаналізуємо роботу, все нормально. Він там. Далі Поліна Тараненко з кількома учителями, в той, в той час, як треба читати уроки, а в неї в цей день були уроки, вона там, стріми знімає, питання. Чому вона там? Вона розуміє, що будуть питання до неї, як вона себе поводила там по, в різних ситуаціях. Треба ж триматись. Прибіг колишній головний лікар Володимир Казирод, привів туди компанію, юристка, там, з бухгалтерії, там, старша медсестра. Всі прибігли тут спасати, рятувати.
Тоже там. Здивував комунгосп, Сергій Ткаченко, заступників. Вони взагалі хлопці з Полтави. Чого ви хоч туди в політику то лізете? Ні, він ще й привів працівників. Спочатку їх було багатенько, потім трошки зменшилось. Теж вони там. Ну а напередодні, в кінці дня, в середу і весь четвер, ми бачили біля міської ради взагалі цікавих людей, яких пізнавали як люди, які мають кримінальне минуле, в яких є проблеми, були проблеми з законом, з інших міст. Вони приїхали в Кобеляки охороняти Кобеляцьку міську раду. Це стиль Біленького, Дорошенка Віталія, це і до них Фещенко, Стаднікова, Ковач, це все група, це все їхній апарат такий їхній, які оце дійсно, що захопили владу в Кобеляках і гарно пристосувалися. Не буде такого. Буде, депутати розібралися в цій справі, прийняли рішення і сьогодні мають чітку позицію. Вони її будуть відстоювати і з ними закон. Натомість вони розповсюджують нісенітниці про те, що будуть грабувати земля, там щось розподілятися, бюджет. Ну, по-перше, ні Омельченко, ні Брейко до той землі ніяко, до розподілу земель вони не мають відношення, рішення приймають депутати. Але, щоб ви розуміли, під час війни ніяких передач земель, розподілів в приватну власність заборонено. Тобто навіть якби там щось хтось і хотів, то не, не відбудеться. А от те, що творили перед цим Віталій Дорошенко, от тут багато цікавих моментів, що вони творили разом з начальником відділу земельного Віталієм Борисовичем. Ми теж вникнемо, розберемося спокійно, виважено, проаналізуємо і обов'язково доповімо громаді. Все буде добре. Так що не е, оці, е, так що розповсюдження тих дурниць, писанини, вона нікчемна, ні до чого не приводить. Це просто е, таке. А, Валентина Полюхня, культура. Ну, здавалося, працюйте. Ні, прибігла теж там, приймає участь, якісь заяви, звернення. Валентина Андріївна, мабуть, взагалі е- щось перепутала щось. Вона ж теж не депутат, вона нанята людина на посаду тими самими депутатами. Ну, депутати мають повноваження, ще раз повторюю, делеговані громадою, згідно діючого законодавства про місцеве самоврядування. Отак працює демократія. А всіх решту вони наймають. Тому той саботаж, який створили сьогодні, не хочуть реєструвати там ні одного документа від Василя Кіптілова протягом дня. Відмовилися на сайт виставляти рішення депутати. Депутати приймають рішення, якісь чиновники відмовляються реєструвати їхні рішення на сайті. Чуєте чи ні? Ну, ну це видано таке.
Гнать в шию. Це моя позиція. Подивимося, як буде, що говоритиме Василь Анатолійович, бо це його право як керівника. Ну, ви ж моє, мене знаєте. Я жорстко. Не хочеш, пиши заяву геть. Боїшся, пиши заяву вільний. Які питання? Не треба прикриватися. Ой, мені страшно, не ставте нас в заручники, не робіть того. Брехня, не вірю ні жодному слову. Всіх от тих негідників, які порушують закон, повинні відповідати адміністративно, дисциплінарно і так далі. Ніяких премій, ніяких, ніяких нічого. В понеділок вранці зайшли, прийшли до Василя Анатолійовича на зустріч і працюйте в режимі. І не зважайте ні на які там заклики і так далі. До речі, про заклики. Ви бачили, щоб там зібрались кобиляки? Вони ж писали заклики. Рятуйте нашу владу. І, і що? Хтось прийшов туди рятувати їх? Та вони всім надоїли просто. Всі вже, вже просто вже всі чекають, тримають кулаки і аплодують, коли приймаються такі рішення. А вони ще до сих... А вони і в ілюзіях живуть. І нарешті, врешті-решт, нас почу... за нами вже дивляться. І народні депутати дивляться, і з Києва, і з Полтави. І саме головне, на нас звернув увагу голова військової адміністрації Полтавської Філіп Пронін написав відповідний пост з цього приводу, що є сьогодні це питання нагальне, воно буде розглянуто, там у них є відповідна структура створена, для того, щоб вони розглядали всі проблемні питання, які відбуваються в області. І влада, оця ситуація з владою в Кобеляках буде предметом розгляду. Сподіваємось на те, що буде розглянуто і буде підтримка. І нарешті-решт, врешті-решт рішення депутатів кобеляцьких буде так, як має бути реалізовано. Ну, тепер <clears throat> кілька слів про самі події в п'ятницю. Василь Анатолійович, маючи документ, пішов, попрямував вже до свого кабінету, приходить до кабінету, там стоять оці, блокують же ж і захопили приміщення. І що ви думаєте? Вони ж чекали, що буде силовий захват, що буде тут маски-шоу, буде тут, і вони стануть героями, страдальцями, будуть там лягати, падати, чи що вони там збирались робити, артистичні свої кульбіти. Не працює так, не працює. Все буде по закону, чемно, виважено і просто. Не буде ніяких шоу. Двічі намагались достукатись до людей. Один раз підійшли – не чують. Другий раз підійшли – не чують. Ну, не чують, то не чують. Я сподіваюся, в понеділок почують. Прийдуть люди працювати, прийдуть, а Василь Анатолійович приступить до роботи. Тому, будь ласка, я звертаюся до людей, які працівників е, виконкому, які працюють в апараті Кобеляцької міської ради. Не піддавайтесь на всякі дурниці.
Ведіть себе чемно, відкрийте реєстр, він в вільному доступі, будь ласка, відкрийте, подивіться ще раз, хто там керівник установи, і приходьте і працюйте згідно ваших посадових інструкцій. І не видумуйте нічого, і не придумуйте, і не, е, не ховайтеся, і не треба за це великі слова, не став, які заручники. Виконуйте свої функціональні обов'язки. В іншому випадку я просто переконаний, що треба сідати депутатам, запрошувати, аналізувати повністю роботу всіх відділів, а це буде обов'язково, тому що без цього ніяк. Аналізувати роботу керівників відділів, спеціалістів, їхню кількість, чим вони займаються, чи вони потрібні, наскільки важливо, які вони отримують премії, яка преміальна, яка система преміювання, чому так, хто призначає, як це все проаналізувати, прийняти рішення і зробити реорганізацію по всіх структурних підрозділах, пройти, де працюють, нема питань, де тільки отам працювали на Дорошенка, виконували ті злочинні вказівки, проаналізували, реорганізували, наняли інших людей і працюють далі. Не треба церемонитись, так не може бути. Ну і щоб підняти вам настрій, натрапив на цікаву таку пісню наших українських виконавців і такий зробив відеоряд для гарного недільного настрою, щоб ми завтра з понеділка, з першого квітня, другий місяць весни, спокійно, виважено, впевнено, з гарним настроєм прийшли на робочі місця і громада працювала. Медики, освітяни, чиновники, комунальники, пожежники, всі, хто забезпечує життєдіяльність громади, повинні спокійно, виважено приступити завтра вранці до своїх службових обов'язків, тому що від нас з вами громада, дітки, дорослі, ветерани, всі чекають такого, знаєте, суспільного такого об'єднання, миру і перемоги. Тож, найкращі побажання. Завтра обов'язково зранку зустрічаємося.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.